Привіт усім! Сьогодні ми зосередимося на чотирьох фразових дієсловах, пов'язаних з використанням дієслова read – читати. У цьому відео ви дізнаєтеся, у яких ситуаціях їх використовувати та який їх зміст. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! When we talk about reading, there are many different ways to describe how we do it. Today, we're going to focus on some useful phrasal verbs that use the verb read. These phrasal verbs will help you describe different ways of reading. Коли ми говоримо про читання, є багато різних способів описати, як ми це робимо. Сьогодні ми зосередимося на деяких корисних фразових дієсловах, які використовують дієслово читати. Ці фразові дієслова допоможуть вам описати різні способи читання. Давайте прочитаємо ще раз, розділивши текст на окремі речення. When we talk about reading, there are many different ways to describe how we do it. Коли ми говоримо про читання, є багато різних способів описати, як ми це робимо. Today, we're going to focus on some useful phrasal verbs that use the verb read. Сьогодні ми зосередимося на деяких корисних фразових дієсловах, які використовують дієслово читати. These phrasal verbs will help you describe different ways of reading. Ці фразові дієслова допоможуть вам описати різні способи читання. When you read up on something, you're going deeper than just reading for fun. You're actively searching for information to learn and understand. Коли ви читаєте про щось, ви занурюєтеся глибше, ніж просто читаєте для задоволення. Ви активно шукаєте інформацію, щоб навчитися і зрозуміти. Повторимо. When you read up on something, you are going deeper than just reading for fun. Коли ви читаєте про щось, ви занурюєтеся глибше, ніж просто читаєте для задоволення. You're actively searching for information to learn and understand. Ви активно шукаєте інформацію, щоб навчитися і зрозуміти.
Read up on means to learn a lot about something by reading. When you read up on something, you're trying to find out as much as you can about it. Читати про означає дізнатися багато про щось за допомогою читання. Коли ви читаєте про щось, ви намагаєтеся дізнатися якомога більше про це. Повторимо. Read up on means to learn a lot about something by reading. Читати докладно означає дізнатися багато про щось за допомогою читання. When you read up on something, you are trying to find out as much as you can about it. Коли ви читаєте докладно про щось, ви намагаєтеся дізнатися якомога більше про це. Before you go on a trip, you might read up on the history and culture of the place you are visiting. If you are interested in a new hobby, you could read up on it to learn more about it. Перед поїздкою ви можете читати докладно про історію та культуру місця, яке відвідуєте. Якщо вас цікавить нове хобі, ви можете читати докладно про нього, щоб дізнатися більше. Повторимо. Before you go on a trip, you might read up on the history and culture of the place you are visiting. Перед поїздкою ви можете читати про історію та культуру місця, яке відвідуєте. If you're interested in a new hobby, you could read up on it to learn more about it. Якщо вас цікавить нове хобі, ви можете читати про нього, щоб дізнатися більше. Отже, фразове дієслово read up on означає читати докладно, щоб дізнатися більше. When you read out, you're like a speaker. You take information from a text, like a book or a newspaper, and you share it with others by saying it aloud. Коли ви читаєте вголос, ви стаєте ніби доповідачем. Ви берете інформацію з тексту, як от з книги чи газети, і ділитеся нею з іншими, вимовляючи її вголос. Прочитаємо ще раз. When you read out, you're like a speaker. Коли ви читаєте вголос, ви стаєте ніби доповідачем. You take information from a text, like a book or a newspaper. Ви берете інформацію з тексту, як от з книги чи газету, and you share it with others by saying it aloud. І ділитеся нею з іншими, вимовляючи її вголос.
For example, if you read out a recipe to your friends, they can follow the instructions and cook the same meal. We read out in many everyday situations. Наприклад, якщо ви читаєте рецепт вголос своїм друзям, вони зможуть дотримуватися інструкцій і приготувати ту саму страву. Ми читаємо вголос у багатьох повсякденних ситуаціях. Повторимо. For example, if you read out a recipe to your friends, they can follow the instructions and cook the same meal. Наприклад, якщо ви читаєте рецепт вголос своїм друзям, вони зможуть дотримуватися інструкцій і приготувати ту саму страву. We read out in many everyday situations. Ми читаємо вголос у багатьох повсякденних ситуаціях. We might read out a message to a friend, read out a story to a child, or read out a list of items at a meeting. Reading out helps us to share information and ideas with others. Ми можемо читати вголос повідомлення другу, читати казку дитині або читати уголос перелік пунктів на нараді. Читання вголос допомагає нам ділитися інформацією та ідеями з іншими. Повторимо. We might read out a message to a friend. Ми можемо читати вголос повідомлення другу. Read out a story to a child. Прочитати казку дитині. Or read out a list of items at a meeting. Або прочитати вголос перелік пунктів на нараді. Reading out helps us to share information and ideas with others. Читання вголос допомагає нам ділитися інформацією та ідеями з іншими. Отже, фразове дієслово read out – це читати вголос. To read through something means to read all of it, from the first word to the last. When you read through something, you are trying to understand the whole thing. You're not just looking at a few words or sentences. You're looking at the entire text. Читати щось повністю означає прочитати увесь текст від першого слова до останнього. Коли ви читаєте щось повністю, ви намагаєтеся зрозуміти увесь зміст. Ви не просто дивитеся на кілька слів або речень, ви дивитеся на увесь текст.
Прочитаємо ще раз. To read through something means to read all of it, from the first word to the last. Читати щось повністю означає прочитати весь текст від першого слова до останнього. When you read through something, you're trying to understand the whole thing. Коли ви читаєте щось повністю, ви намагаєтеся зрозуміти увесь текст. You're not just looking at a few words or sentences. Ви не просто дивитеся на кілька слів або речень. You are looking at the entire text. Ви дивитеся на увесь текст. For example, if you read through a story, you will know what happens at the beginning, middle and end. Наприклад, якщо ви читаєте повністю історію, ви дізнаєтеся, що відбувається на початку, у середині та в кінці. Повторимо. For example, if you read through a story, you will know what happens at the beginning, middle and end. Наприклад, якщо ви читаєте повністю історію, ви дізнаєтеся, що відбувається на початку, у середині та в кінці. Reading through something is like watching a movie from start to finish. You don't just watch a few scenes. You watch the whole movie to understand the story. Читати повністю щось – це як подивитися фільм від початку до фіналу. Ви ж не дивитеся лише кілька сцен, ви дивитеся увесь фільм, щоб зрозуміти історію. Повторимо. Reading through something is like watching a movie from start to finish. Читати повністю щось – це як подивитися фільм від початку до фіналу. You don't just watch a few scenes. Ви ж не дивитеся лише кілька сцен. You watch the whole movie to understand the story. Ви дивитеся увесь фільм, щоб зрозуміти історію. Read through має таке значення, як читати від початку до кінця, тобто прочитати повністю. To read over something means to look at it quickly to get a general understanding. When you read over something, you are not trying to learn every detail. You just want to get a feel for what it's about. Ознайомитися з чимось означає швидко подивитися на це, щоб отримати загальне розуміння. Коли ви проглядаєте щось, ви не намагаєтеся вивчити кожну деталь, ви просто хочете зрозуміти, про що це.
Повторимо. To read over something means to look at it quickly to get a general understanding. Ознайомитися з чимось означає швидко подивитися на це, щоб отримати загальне розуміння. When you read over something, you're not trying to learn every detail. Коли ви проглядаєте щось, ви не намагаєтеся вивчити кожну деталь. You just want to get a feel for what it's about. Ви просто хочете зрозуміти, про що це. For example, if you read over a letter before sending it, you might check for spelling mistakes or make sure you've included everything you wanted to say. When you read over something, you read quickly and focus on the main points. Наприклад, якщо ви проглядаєте лист перед тим, як відправити його, ви можете перевірити на орфографічні помилки або переконатися, що включили усе, що хотіли сказати. Коли ви проглядаєте щось, ви читаєте швидко і зосереджуєтеся на основних моментах. Повторимо. For example, if you read over a letter before sending it, наприклад, якщо ви проглядаєте лист перед тим, як відправити його, you might check for spelling mistakes or make sure you've included everything you wanted to say. Ви хочете перевірити на орфографічні помилки або переконатися, що включили все, що хотіли сказати. When you read over something, you read quickly and focus on the main points. Коли ви проглядаєте щось, ви читаєте швидко і зосереджуєтеся на основних моментах. Read over має таке значення, як проглянути або швидко ознайомитися. Давайте згадаємо усі фразові дієслова. Отже, read up on має таке значення, як читати докладно, read out – читати вголос, read through – читати повністю, та read over має таке значення, як швидко ознайомитися. Друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, ця інформація вам знадобиться. Дякую, що були зі мною, та до нових зустрічей!